Середа, друге грудня, традиційно у цій порі ви дивитесь новини на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке. Аптекарі знову пікетують Львівську обласну раду. Як минув візит прем'єр-міністра до Стрия, скільки доведеться заплатити за молоко, поживний напій дорожчає. Аптечний неспокій. Представники комунальних аптек сьогодні вкотре пікетують під стінами Львівської обласної ради. Близько вісімдесяти осіб перекрили вхід до сесійної зали з тим, щоб обласні обранці не ухвалювали рішення про реорганізацію мережі комунальних аптек Львівщини. В руках пікетники тримають плакати із написом «Геть брудні руки від білих халатів», «Сьогодні рішення, завтра прихватизація», «Хто відповідатиме» тощо. Та періодично кричать «Ганьба». Окрім того, люди роздавали депутатам, що проходили до сесійної зали, листівки. Близько десяти міліціонерів намагаються забезпечити громадський порядок. Як щойно стало відомо, Львівська облрада не підтримала проекту рішення про об'єднання всіх комунальних аптек області в комунальне підприємство. Проект рішення за основу підтримали лише сорок чотири із потрібних шістдесяти одного депутата. Вчора під час візиту на Львівщину Юлія Тимошенко завітала і до Стрия. Прем'єр-міністр України зустрілася із трудовим колективом товариства «Леоні». Із подробицями Уляна Шуцман.
Прем'єр-міністр у Стрию. Після відвідин Львова робочий візит прем'єрки продовжила на німецько-українському заводі «Леоні». Майже годину Юлію Володимирівну знайомили зі специфікою та умовами роботи на заводі.
І заїхала з однією метою – подякувати всім вам, вашій команді, вашому керівнику за те, що в кризу, коли всім ставало гірше, ви для України, для свого міста, для Львівщини були сильними і найкращими. І коли деякі підприємства втрачали поступлення в бюджет, коли людей звільняли, у вас навпаки більше платили в бюджет, набрали півтори тисячі людей додатково під час кризи. Я думаю, що таких підприємств, як ваше, дуже-дуже мало в Україні.
Прем'єрка зазначила, завод «Леоні» є прекрасним прикладом для майбутніх інвесторів. Коли в інших країнах працівника вводять в режим роботи близько чотирьох місяців, то на «Леоні» цей випробовувальний термін триває лише три тижні. Також Юлія Тимошенко привітала всіх стриян з грядущими святами, після чого вирушила до Трускавця. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Люди з інвалідністю на Львівщині працевлаштовуються через ярмарок вакансій. У вівторок такий захід відбувся вже вшосте. Утім, чимало підприємців надають роботу інвалідам лише під законодавчим тиском. Ярмарок вакансій – одна з найефективніших форм працевлаштування інваліда, переконаний керівник обласного центру зайнятості Михайло Хміль. Це підтверджує і статистика. З-поміж двох сотень інвалідів, що зголосилися до участі в ярмарку, чверть одразу працевлаштувалась. Ще й півтисячі інвалідів перебувають нині на обліку у центрах зайнятості, додав Михайло Хміль.
Насильство в сім'ї, низька заробітна плата та проблема працевлаштування – такі теми обговорили на координаційній нараді, що відбулася сьогодні у приміщенні міської ради. Більше знає Світлана Кренців.
Правова освіта населення – ключова тема обговорення на сьогоднішній координаційній нараді. За круглим столом представники влади та багатьох служб нашого міста. Мова йшла здебільшого про соціально незахищені сім'ї, їхні проблеми та основні варіанти їх вирішення. З доповіддю виступила директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Леся Дум'як. Вона наголосила на створенні гарячої лінії, куди б могли звернутися за юридичною допомогою соціально незахищені люди та отримати всю необхідну їм інформацію.
Другий ще, тобто десь є отакий момент, і, а були б такі лінії у нас, було б значно простіше. Чітко ми б отримали самі інформацію, наприклад, і людина могла передзвонити, е, поцікавитися тими чи іншими питаннями.
Про стан організації правоосвітньої роботи у п'ятій школі розповіла директор цього навчального закладу Марія Валовін. Вона зачепила тему відвідування уроків учнями, кращий контроль батьків за дітьми у позашкільний час. Директор розповіла про постійні заходи, які відбуваються у школі, завдяки яким учні краще знають свої права та обов'язки.
Якщо взяти, проаналізувати те, що ми маємо на сьогоднішній день в школі, то більше тридцяти процентів дітей – це діти, які виховуються одним із батьків. І це не тому, що це діти-сироти, напівсироти, вони під окремою категорією ці діти, а це діти, які залишені батьками, батьки на заробітках. І тут проблема, що мати, один із членів сім'ї, займається вирішенням сугубо побутовими проблемами, зароблянням коштів, як би прогодувати, нагодувати дитину і одіти, відправити до школи. І десь друга сторона, що дитина робить вона в школі, що вона робить поза межами школи, чи вона ходить до школи, залишається поза увагою батьків.
Світлана Кренців, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Цінний та поживний напій дорожчатиме до кінця цього року. Зростання цін на молоко в Україні становитиме п'ятнадцять-двадцять відсотків. Про це повідомляють експерти Держзовнішінформу в огляді «Товарний монітор. Кон'юнктура». А саме наголошується, що зниження поголів'я корів, скорочення обсягів виробництва молока і дефіцит якісної сировини є основними причинами збільшення закупівельних цін, як наслідок зростання собівартості готової продукції. Кінцеві споживачі таке підвищення відчують уже найближчими місяцями, наголошується в повідомленні. За даними Державного комітету статистики України, виробництво молока в країні з кожним роком знижується приблизно на одну тисячу тонн. При цьому за десять місяців цього року скорочення виробництва молока порівняно з аналогічним періодом дві тисячі восьмого року зафіксовано у вісімнадцяти регіонах України. Найзначніше скорочення обсягів виробництва молока відзначено в Київській, Дніпропетровській та Львівській областях.
На захист Дем'янюка у Львівській облраді закликають оголосити бойкот німецьким товарам в Україні. У такий спосіб Україна має показати свою позицію щодо справи Івана Дем'янюка. Про це заявив депутат Ростислав Новоженець. Він закликав ЗМІ об'єктивно і широко висвітлювати розгляд справи Дем'янюка, оскільки цю справу використовують як торпеду проти України. Також Новоженець звернувся до прокурора Львівської області Олексія Баганця із проханням вжити засобів прокурорського реагування щодо почесного консула Німеччини у Львові Мирослави Дякович через недотримання нею законодавства про звернення громадян. На звернення Львівської облради на захист Дем'янюка досі не відповів президент України, як і на жодне звернення облради загалом. У той час ем зе ес України аргументувало свою позицію тим, що Дем'янюк не є громадянином України, і якщо Україна буде захищати його, це зашкодить іміджу нашої держави. Новоженець наголосив, що Світовий конгрес українців виступив з позицією на захист Івана Дем'янюка. Зваричу цих свят не заколядують, як суддя Ігор Зварич буде під вартою до дев'ятого березня дві тисячі десятого року. Верховний суд продовжує термін утримання для колишнього судді Львівського апеляційного суду Ігоря Зварича. Як повідомила прес-секретар адвокатів Ігоря Зварича Тетяна Турчина, таким чином суд задовольнив подання Генеральної прокуратури, яка вимагала продовження терміну перебування Зварича під вартою до дванадцяти місяців, коли мав закінчитися попередній термін утримання його під вартою. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Побачимось з вами завтра, традиційно у цій порі. Не забувайте заглядати на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить.
Радий вітати вас на нашому каналі. З вами Олег Филик і найсвіжіші новини з світу спорту. Сьогодні в огляді. Українське суддівство може очолити англієць. Жіноча збірна України з гандболу вирушила на чемпіонат світу до Китаю. Чи залишать Михайличенка на посаді наставника збірної України? Футбольна політика великих людей. Незалежний інститут футбольного суддівства може очолити англієць. Про це заявив переобраний президент прем'єр-ліги Віталій Данілов. За його словами, президенти клубів обговорювали кандидатуру на посаду керівника нової незалежної суддівської інстанції. У нас є англійські кандидатури, які будуть працювати у нас на постійній основі, хоча б півроку або рік. Не бачу жодних перешкод, щоб до початку наступного сезону створити єдиний пул та зробити незалежний арбітраж, сказав Данілов. Українські гандболістки вирушили до Китаю, де п'ятого грудня у місті Джансу стартує чемпіонат світу. Останні дні перед від'їздом збірна провела на олімпійській базі у Конча-Заспі. Там дівчата інтенсивно тренувалися і зіграли кілька спаринг-матчів. Окрім браку ігрової практики, головна проблема збірної України – це травми провідних гандболісток. Одразу шість спортсменок не зможуть допомогти нашій команді на чемпіонаті світу у Китаї. Що ж до суперництва у групі Б, українки зіграють з командами Таїланду, Австралії, Австрії, Анголи та Росії.
Найкращим спортсменом листопада визнано важкоатлета, срібний призер чемпіонату світу з важкої атлетики в надважкій вазі сто п'ять кілограмів Артем Удачин, визнаний експертною комісією Національного олімпійського комітету України найкращим спортсменом листопада. Найкращими тренерами місяця, що минув, названо особистих наставників важкоатлета Віталія Шведова та Віктора Романчука. Відзначимо, що досягнення Артема стали найвагомішими серед українських атлетів в олімпійських видах програми протягом останнього місяця осені. Чи залишиться Михайличенко на посаді тренера збірної? Призначення Мірчі Луческу – провокація, збірної України залишиться керувати Олексій Михайличенко. Саме така інформація була озвучена проінформованим джерелом, наближеним до Федерації футболу України. Інакше як провокації це не назвеш. Ясно, що ні Мірча Луческу, ні Рінат Ахметов не підуть на те, що вдарить не тільки по збірній, але й по донецькому клубу. В такому випадку Григорій Суркіс отримає чудову можливість у черговий раз зробити власника «Шахтаря» таким собі ворогом народу, який не пішов у нього на поводу, на благо всього українського футболу. А в команді залишиться Олексій Михайличенко. І на завершення вже традиційно трохи курйозу. Голкіпер отримав ключкою по голові за пропущений гол. Інцидент за участю хокеїстів Вокоуна і Балларда відбувся під час виїзного матчу Флориди з Атлантою Трешерс. На дев'ятій хвилині першого періоду форвард Атланти Ілля Ковальчук забив гол у ворота Пантерс. Баллард був засмучений і хотів ударити ключкою по штанзі, але потрапив по голові Вокоуну. Голкіпера відвезли на носилках і на лід він уже не повернувся. Чеського гравця доставили в лікарню Атланти, де йому зробили операцію. На цьому наш випуск завершується. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей в ефірі. З вами був Олег Филик.
Синоптики кажуть, завтра небо все ще залишатиметься вкрите хмарами, похолоднішає, температура повітря триматиметься на позначці шість-сім градусів вище нуля. Вітер північно-східний зі швидкістю два метри за секунду, вологість повітря дев'яносто відсотків, атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика.